На імпровізованій сцені танцювальний номер юних виконавців. На екрані відео, де колоситься жито. Враз і все змінюється. І вже на екрані тривожні кадри. На відео із глядацької зали уважно дивиться Вікторія Житкова з Добропілля. Жінка каже, для неї війна розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому і продовжується донині. І попри те, що вона зоозахисниця, тоді взялася допомагати рятувати недужих та немічних.
Я пам'ятаю, це кожен день, коли ми оттуда вивозили не тільки тварин, пойміть мене правильно. Коли позвонив, е, будемо так казати, начальник медзакладу і сказав: ви волонтери, допоможете. Це було три часа ночі. Я говорю, ви, мабуть, дзвоните волонтерам, які, а потім, потім думаю, які ж, ми ж волонтери, ми ж люди. І ми спасали людей больних. Понимаете, серце, серце плаче від того, що
Вікторія Житкова – одна з фіналісток обласного конкурсу «Жінка Донеччини дві тисячі двадцять три». Вона була однією з п'яти претенденток в номінації «Зоозахисниця». Попри те, що статуетка дісталась іншій, не переймається. Переконана, що всі вони роблять спільну справу задля перемоги.
ми сильні, ми вільні і ми переможемо. Я вірю в це. Слава Україні!
Бойова медикиня та поліцейська Ірина Шашура тримає в руках диплом конкурсу та статуетку. Інструкторка з особистої безпеки одна з перших прибуває на місце обстрілу, навчає своїх колег надавати домедичну допомогу. Її визнали найкращою у номінації «Охоронниця року».
Чесно кажучи, не очікувала, що вообще зможу здобути перемогу в цій номінації. Для мене це є ще більше стимулу вдосконалювати себе.
Конкурс «Жінка Донеччини» започаткували ще у двохтисячних роках. Востаннє церемонія нагородження лауреатів відбулася у Краматорську у дві тисячі двадцять першому році. Торік через велику війну конкурс поставили на паузу, а вже у травні цього року його відновили. Оголосили висування номінантів і за півроку визначилися з фіналістами.
Вся Європа захоплюється стійкістю наших жінок. Весь світ дивується відданості наших жінок.
Загалом у конкурсі були представлені фіналістки тринадцяти номінацій. Обирали кращих серед медикинь, вчительок, психологинь, правозахисниць, жінок у владі, військовослужбовець, підприємець та медійниць. У номінації «Журналістка року» і Олена Грамова, військова кореспондентка телеканалу «Фрідом». У червні отримала державну відзнаку орден княгині Ольги третього ступеня. Каже, найкраща нагорода для неї – бути з героями її репортажів у той момент, коли Україна здолає свого ворога – Росію.
На рідному Донбасі це стовідсотково на своїй рідній землі. Ну і десь, можливо, у колі військових наших, де б я б, я б із задоволенням подивилася в їх очі в цей момент, коли б ми Це почули, і я теж не знаю, це, це буде щось неймовірне, але це буде.
Організувало конкурс управління сім'ї, молоді та масових заходів Донецької облдержадміністрації у співпраці з благодійним фондом «Слов'янське серце» за підтримки ООН «Жінки в Україні». Сабін Фрейзер Гюнеш, представниця Організації Об'єднаних Націй, була гостею свята.
It's such a privilege to be here today, to be able to celebrate.
Неймовірно рада бути сьогодні тут у вас, щоб разом з вами вшанувати жінок Донеччини. Ми знаємо, що жінки значно постраждали від російського вторгнення в Україну. Ми знаємо, що більшість біженців, які перебувають за межами України, це жінки. Серед В П О також більшість жінок. Ми знаємо, що жінки також зазнали сексуального насильства, зумовленого російською агресією, включаючи втрату домівок і сімей. Тож для мене велика честь бути з вами і нагородити кращих з них.
Відзнаку отримали і упорядники конкурсу. Зокрема, керівниця благодійного фонду «Слов'янське серце» із Святогірська Наталія Киркач вручила заступниці голови Донецької облдержадміністрації символічну статуетку.
Без номінацій. Він без номінацій, так. Але я саме хочу, щоб це для вас було ресурсом. І коли вам важко, ви підходите, обіймаєте отак і кажете: я сильна, я точно все зможу. Ми доведемо нашу Донеччину до перемоги. Ми зробимо нашу Україну найсильнішою країною у світі.
Своєю чергою пані Наталі передали державну нагороду від президента України «Золоте серце». Її вручають учасникам волонтерського руху. Цю відзнаку у вигляді серця започаткували лише минулого року.
Оцей указ датований дев'ятим грудня дві тисячі двадцять другого року. Ну, на жаль, та ситуація, яка була в минулому році, не дозволила вчасно це зробити. Але, пані Наталія, мені дуже приємно, що саме на цьому заході і саме напередодні Всесвітнього дня волонтера, напередодні п'ятого грудня, я маю таку велику честь вручити вам вашу нагороду, заслужену нагороду в вашому обличчі всьому колективу благодійного фонду «Слов'янське серце», яке, е, з чотирнадцятого року всі ці десять років працює на території Донецької області, підтримує, надихає, допомагає, евакуює.
На завершення дійства кондитери слов'янської фабрики «Валенсія» презентували учасникам і гостям білосніжний торт з логотипом обласного конкурсу. Фіналістки і переможниці номінацій гуртом загадали бажання і задули свічки на святковому гостинцю. Орест Пона, Марія Кутова, Ганна Немощ з Києва для Донеччини T V.